Студентство – найбільш активна та прогресивна частина суспільства, і її має підтримувати як місто, так і держава. На цьому наголосив мер Києва Віталій Кличко під час нагородження найкращих студентів столиці стипендіями та преміями Київського міського голови. На зустрічі з молоддю мер нагадав, що саме студенти першими стали на захист євроінтеграції України на Майдані. А тому Віталій Кличко подякував молоді за активну громадську позицію, за те, що вони змінюють світ і не бояться брати на себе відповідальність.
двісті десять найкращих студентів ми відмічаємо преміями і персональними стипендіями. Це дуже важливо. В будь-якому випадку додаткові гроші – це мотивація для студентів. Я розумію, що студентам нелегко з одного боку, з іншого боку, це майбутнє, і ми повинні показувати, що кожен з студентів має можливості себе реалізовувати, і держава турбується про кожного з них.
Дуже приємно, що ми отримали цю нагороду. Так, в принципі, трошки неочікувано, якщо чесно, я не очікувала. Ось мене замдекана до себе покликала, каже, ось тебе будуть нагороджувати. Я дуже зраділа, це дуже приємно. Ну, взагалі, дякую велике.
Грошова премія, я її не просто так витрачу, я її хочу вкласти у навчання, також на отримання сертифікату з іноземної мови.